Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про український віночок. Український віночок – це справжнє диво українського народу. Він не тільки прикраса для дівчат, а ще й оберіг, який захищав від усього злого. Віночок складається з квіточок та стрічок. Тут є маки, фіалки, волошки, соняшник, ромашки, які є символами ніжності, кохання, чистоти, простоти, самостійності, успіху, здоров'я. Стрічка на віночку теж має свої значення. Вони є символами неба, води, хліба, мудрості, щедрості. Одягали віночки дівчатка, одягали лише на свята. Давайте ми з вами сьогодні зробимо віночок, а зробимо його із пластиліну. Для того, щоб зробити віночок, нам потрібен пластилін різного кольору. Беремо стеку, відрізаємо шматочок пластиліну і скочуємо з нього багато кульок. Для одної квіточки потрібно 5 кульок скатати. Підготували ми багато різнокольорових кульок і для стрічок підготували от такі длинненькі палички. Тепер будемо збирати віночок. Починаємо прикріпляти пелюстки. І додаємо до них серединочку. Ось так. Наступна квіточка. Прикріплюємо кожну пелюстку і додаємо до них серединку. Ось так. Така квіточка виходить гарненька. Прикріпляємо, розплющуємо. І ще одну квіточку ми додамо. Ось така квіточка ще у нас вийшла. Притримуємо нашу картонку і трохи листочок. Ось так трохи витягнемо, щоб було схоже на листик.
І додамо до нашого віночку стрічечки. Червону стрічечку, блакитну, щоб у нашого віночка були стрічечки. Притискаємо. Ось такий гарний віночок у нас вийшов. Чекаємо на фото ваших віночків. До побачення!